Всіх вітаю! Сьогодні в нас риба монстр, це буде Сент-Круа, голем, щука, щука голем. Е, значить, е, два, спочатку треба заробити два кроки. Спочатку треба заробити приманку, а потім на приманку зловити е, голема. Значить, приманка в мене вже є, поки я ловив щук, вона зробилася автоматично, але я вам зараз покажу. Нам треба зловити три клубка сплутаної волосіні і забрати їх. Обов'язково покласти в рюкзак, потім можна викинути, але головне покласти в рюкзак. Три штуки. Значить, я вже її маю, але я зараз покажу вам, як я її ловив. Є у мене ось такий кастинг п'ятнадцять-сімнадцять кілограм. Я буду користуватися ним з човна. Можна користуватися, можете користуватися, по суті, будь-чим. Якщо ви будете ловити з каяка, то можете користуватися будь-чим, але бажано не джетвінером, щось попотужніше. Зевсом двісті сімдесят буде все. Давайте подивимося, яка вага цієї риби. Круа, Сент-Круа. До сорока кілограм. До сорока. Це не означає, що ви зловите іменно саме таку, ви можете зловити там і тридцять п'ять кілограм, але майте на увазі, що щука до сорока кілограм. Значить, Сент-Круа. Їдемо на Сент-Круа, куплю ліцензію. вісім тисяч. Йо, липало. Це десять тисяч. Йо. Це дорого, дорого. Так, бажано це робити з каяка для вас. Це вам буде легше. Або з човна, якщо у вас є інший човен. У мене є вже найкрутіший човен, я скористаюсь ним, але це, ну, не, не настільки критично. Можна все робити з берега, якщо у вас є міцніші оснастки, можете робити це з берега. Пливемо там, де ловлять всі щук, в самий край озера. Так, ось тут всі ловлять щук. Так, ось я б стою, припустимо, тут. Так, як нам ловити? Коли у вас активний квест, секунду, я активую собі ту частинку, що в мене є. Так, син, син, є. Коли у вас буде активна ось ця частина, де треба ловити е, волосінь, то вам буде волосінь набагато частіше приходити. Значить, як ловити? Кидаєте її отако в камиші, е, берете любу приманку з крупним крючком, любу будь-яку, неважливо, і тягнете сразу.
Ось зацеп стався зацеп, але нічого не відірвали. Ось ще один зацеп, знову нічого не відірвали. І отак крутимо, поки не відірвете щось. Ще один зацеп. І ось так крутите. Але ми, на жаль, нічого не відірвали. Коротше, отак ви сидите і кидаєте, і так три волосіні маєте зловити. Коли у вас буде цей квест активний, то волосінь, е, ймовірність того, що вам попадеться... О, щось відірвали. Ймовірність того, що вам попадеться волосінь, більша, ніж е, іншого сміття. Ось бачите, у мене квест вже не активний, мені попалася мушля. Вона мені не потрібна. Ось так сидите, три рази ловите, ви буквально зловите дуже швидко. Далі. Це у нас клює щука голем. Вона ось в цьому діапазоні скрізь ловиться. Ви собі стаєте десь отут, знімаєте з якоря обов'язково і кидаєте, ну, будь-куди сюди кидаєте, лише не забудьте перемотати на пік кльову, так буде, мабуть, краще. Я підпливу трошки ближче, бо у мене кастингова вудка, вона далеко не закидує. До речі, на цю е, приманку, на щуку голема, досить непогано будуть клювати звичайні щуки і також унікальні щуки, за рахунок того, що вона велика. За рахунок того, що вона велика, так ось просто берете першу швидкість і тягнете. Вона занурюється там на певну глибину. І ось так просто собі тут кидаєте, кидаєте. Десь вона має клюнути. Якщо цей пік, якщо ви перемотали ось так на цей, ось дивіться, щось атакує. Ну, ось дивіться, бачите, це був голем, але щось я провтикав з клюванням. Ви бачили, да? Вона така здорова. А якщо у вас не, якщо у вас не вийде в цей пік зловити, мотайте на наступний, але не на ніч. Я не знаю, чи саме монстр вночі клює, але звичайні щуки вночі не клюють. Тому, блін, ну це я так завтикав. От з першого закиду міг зловити, але я щось сіпнувся невчасно. Вона підплила, але не атакувала. А я подумав, що вона атакувала і сіпнув. Ось, дивіться, бачите, знову підплила. І знов неудачно, і знов неудачно. Бачили? Блін, прикольно. <laughs> Давай ще раз. О. Короче, не вийшло підсікти її, зараз ще раз закину. От два таких... <laughs> Дві проводки, блін, і дві таких якось... Ну, одну я завтикав, а друга якось щось не спрацювала. От дивись, знов було. Знов було клювання, я ось знов від... я бачив щуку.
А знаєте, що я завтикую? Бо я дивлюсь у воду, а не, а не на праву частину екрану. О, є, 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 давай, давай, давай. Блін, ну що є? Вона не годна взяти. Що це, завелика для тебе? Чи що? О, я забув сказати важливу ситуацію. Не забудьте про <clears throat> титановий повідець. Обов'язково не забудьте. Бо голем перекусює, і ви втратите приманку, і прийдеться вам заново. Завтикав. І доведеться заново все робити. О, блін, дивіться, холості вклювання, вона підпливає, не може атакувати нормально. Що за фігня? Ну дивіться, вона підпливає, от ціп. <clears throat> Це ж голем, видно по кольору, по кольору щуки, видно, що це щука голем. Але, бачите, вона дуже активна. Дивіться, вона кожну проводку по два-три рази встигає атакувати, але якось, ну, атакує, але неудачно. Може, я неудачно підтікаю. Нічого, нічого, ми зараз її виловимо. Головне, щоб вона була активною, а не так, як той муловий дендрофін, блін, не годен його годинами ловити. Чи щукожер. Щукожер клює лише в один пік, а муловий дендрофін фіг його знає. Є? Теж він там від погоди якось залежить. Але його дуже важко. Хто його зловив сразу, то той щасливчик. Блін, ти клюнеш, ти можеш, можеш хапнути нормально, ти щука, в тебе пащека здоровенна, ти можеш хапнути нормально цю приманку? Є, нарешті. Але ще я не знаю, чи це та щука, що нам потрібна. Виглядає як та, що нам потрібна, але зараз будемо бачити. На вигляд, ніби вона. Так, коли введуть е, підсак, то буде це, да, це вона швидше всього. Коли введуть підсак, то ці всі маневри буде важче робити. Майте це на увазі.
Ось, з човна її, в принципі, виважувати не дуже важко, де вона щось я її потеряв. Напрямок руху її втратив. Ну, ось це щука Маскінонг. Голем Маскінонг вона тут називається. Давайте подивимось. А. Потвора така велика, велика. Роблю я скотик. Юшечку. Так, тому ось так. Ловити її не складно, головне, робіть це з якогось човна, чи з каяка, чи з човна. І не забувайте, дуже важливо про таку штуку, як сім тисяч, трохи грошиків, трошки байткоін. Не забувайте за титановий повідець, обов'язково. Я тут поклав його великий на тридцять сім кілограм, бо в мене був в рюкзаку такий, але ви кладете, якщо будете робити якусь окрему зборочку, то майте на увазі, щоб було у вас відповідно до оснастки. Мінус, щоб було однаково. Всім гарно дякую, будь ласочка, лайки, підписки, коментарі, все. Всім, всім до зустрічі. А, і не забувайте за Discord.